Приїзд патріарха Філарета на Черкащину прокоментували члени місцевої об'єднаної опозиції. За словами Леоніда Даценка, те, що перші особи області фактично проігнорували приїзд предстоятеля Української православної церкви Київського патріархату, певним чином характеризує обласну владу як не вельми патріотичну.
Коли на Черкащину приїжджає патріарх Української церкви, представників влади, на превеликий жаль, немає. Тому що, бачите, пан Тулуб на чолі з нашою делегацією перебуває в Америці, де проходить фестиваль російсько-єврейської культури. Яке відношення має Черкащина до таких речей, я, наприклад, не можу зрозуміти. І нашу участь там теж дуже тяжко уявити. І за який рахунок проходять такі поїздки наших високопосадовців за океан.
Також Леонід Даценко повідомив, що Черкаська об'єднана опозиція приготувала звернення до президента та уряду з приводу необхідності завершення робіт із реконструкції резиденції Богдана Хмельницького.
Те, що ми там побачили, те, що бачать десятки і сотні людей, які приїжджають в Чигирин, це збудовані приміщення, де не функціонують виставки, де немає експозицій, де починають руйнуватися самі приміщення і фактично вкинуті у будову резиденції мільйони і сотні мільйонів гривень сьогодні можуть піти просто на вітер.
Окрім цих претензій, опозиціонери заявили, що у багатьох регіонах Черкащини влада вже розпочала передвиборчу боротьбу з використанням адмінресурсу.
Використовують такий адміністративний ресурс, залякують людей, вчителей, лікарей і інших, хто працює, щоб ні в коєму разі не йшли в члени ДВК на виборчі комісії, тому що вони просто лишаться роботи.
Також опозиціонери занепокоєні тим, що за даними соціологічних досліджень, 21% українців готові продати свої голоси на виборах. Вони закликали громадян бути свідомими. Світлана Пічугіна, Віктор Наточій, ВІККА Новини.